Славіте Господа, взивайте Його ім'я, оповідайте про діла Його народам, співайте Йому псалми, Йому співайте, про всі чуда Його оповідайте, хвалітесь Його святим ім'ям, нехай радіє серце тих, що Господа шукають. Питайте про Господа та Його силу, шукайте завжди Його обличчя, згадуйте про чуда, які Він сподіяв, про Його дива й присуди з уст Його. Діти Ізраїля, слуги Його, сини Якова, вибрані Його. Він Господь, Бог наш, присуди Його по всьому світі. Він пам'ятає вічно про завіт свій, про слово, що заповідав на тисячу родів, про те, що заключив з Авраамом і в чому Ісаакові поклявся, що поставив Яковові за тривку установу, Ізраїлеві, як завіт вічний, кажучи: «Тобі дам Ханаан землю, як вашу частку спадщини, хоч вас багато не було, мало було, і були ви у ній чужинцями. Ви ходили від народу до народу, з одного царства до іншого люду. Та він нікому не дозволив коїти кривду їм, карав за них царів. Не доторкайтесь до моїх помазаників і пророкам моїм не заподіюйте лиха. Співай же Господеві уся земле, щоденно сповіщайте, як він спасає. Оповіщайте між поганами про його славу, між усіма народами про його чуда. Бо Господь великий і велехвальний, страшний над усіма богами, бо всі боги поганські – ніщота, а Господь сотворив небеса. Велич і блиск перед обличчям у нього, сила і сяйво в житлі його. Воздайте Господеві, сім'ї народів, воздайте Господеві славу і ясу. Воздайте Господеві імені Його, славу, візьміть офіри і йдіть до Нього, поклонітеся Господеві у святих шатах. Дрижи перед Ним уся земле, Він заснував усесвіт, який не зрушиться. Радійте небеса, веселися земле, нехай скажуть між народами: Господь царює, нехай заграє море і все, що у ньому, нехай радіє поле й усе, що на ньому. Тоді дерева в лісі, звеселені, загукають перед Господом. Він бо йде судити землю. Славіте Господа, бо Він добрий, бо вічна милість Його. І скажіте: спаси нас, Боже, нашого спасіння, збери нас, урятуй нас із між народів, щоб ми вдякували Твоєму святому імені і хвалилися славою Твоєю. Благословен Господь Бог Ізраїля від віку й до віку. Амінь. Хвала Господеві!